Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо розглядати види пенсій. І сьогодні поговоримо з вами про пільгові пенсії за віком. Я вам розповідала про дострокові пенсії, тобто коли ви маєте право на достроковий вихід на пенсію, коли маєте право на пенсію зі зменшенням пенсійного віку. А зараз ми з вами поговоримо про пільгові пенсії. Хочу нагадати, що люди, які працюють або працювали на роботах із шкідливими або важкими і особливо шкідливими умовами праці, мають право вийти на пенсію за віком на пільгових умовах, тобто раніше, ніж ви досягнете 60-річного віку. Дане питання у нас регулюється законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме статтею 114. Але для того, щоб вам була призначена пенсія на пільгових умовах, вам потрібно мати певний тривалий страховий стаж, в тому числі в особливо шкідливих, особливо важких умовах праці. І якщо ваша робота, ви працювали, наприклад, на підземних роботах або в окремих галузях виробництва. Отже, право на пенсію за віком на пільгових умовах мають працівники, які зайняті повний робочий день на підземних і відкритих гірничних роботах з видобутку вугілля, сланцю, руди та інших корисних копалин, на будівництві шахт і рудників та в металургії за списком робіт і професій, затверджених Кабінетом міністрів України, незалежно від віку, якщо вони були зайняті на зазначених роботах не менше 25 років, а працівники провідних професій за умови, що вони були зайняті на таких роботах не менше 20 років. За наявності стажу на підземних роботах менше 10 років у чоловіків і менше 7,5 років у жінок та страхового стажу від 24 до 25 років у чоловіків та у жінок від 19 до 20 років, за кожен повний рік таких робіт пенсійний вік вам буде зменшуватися на один рік. На роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком номер 1 та за результатами атестації робочих місць після досягнення віку 50 років та за наявності страхового стажу для чоловіків від 24 до 25 років, з них не менше 10 років на зазначених роботах за списком номер 1, та для жінок від 19 до 20 років, з них не менше 7,5 років на зазначених роботах. Хочу нагадати, що в 2023 році право на пенсію мали жінки віком 49 років вийти на пенсію за списком номер 1, які народилися з 1.10.73 по 31.03.74 року та віком 49,5 років, які народилися у період з 1 квітня 74 по 30 вересня 74 року. Якщо ж ви не відпрацювали стільки часу в особливо шкідливих і особливо важких умовах праці, але набули не менше половини зазначеного стажу на таких роботах, то пенсія на пільгових умовах буде призначена із зменшенням вам пенсійного віку. Чоловікам на один рік за кожен рік такої роботи, жінкам на один рік 4 місяці за кожний рік такої роботи. На інших роботах із шкідливими і важкими умовами праці за списком номер 2 та за результатами атестації робочих місць після досягнення 55 років мають право вийти чоловіки, які мають стаж від 29 до 30 років, з них не менше 12,5 років на зазначених роботах. Для жінок від 24 до 25 років, з них не менше 10 років на зазначених роботах. Якщо ж ви не відпрацювали скільки часу в шкідливих і важких умовах праці, але набули не менше половини зазначеного стажу на таких роботах, то пенсія на пільгових умовах буде призначена із зменшенням пенсійного віку. Чоловікам це на один рік за кожні 2 роки 6 місяців такої роботи. Далі поговоримо про чоловіків-трактористів, машиністів, які були безпосередньо зайняті у виробництві сільськогосподарської продукції в колгоспах, радгоспах, інших підприємствах сільського господарства не менше ніж 20 років, мають право вийти на пенсію при досягненні 55 років і за наявності страхового стажу від 29 до 30 років. Жінки, трактористи, машиністи, машиністи будівельних, шляхових і вантажно-розвантажувальних машин також після досягнення 55 років і за наявності страхового стажу від 24 до 25 років, з них не менше 15 років на такі роботи. Жінки, які працювали <clears throat> чи працюють доярками, свинарками, операторами в колгоспах, радгоспах, <clears throat> вибачте, інших підприємствах сільського господарства, <clears throat> мають право вийти на пенсію після досягнення 55 років при стажі не менше 20 років за умови виконання встановлених норм обслуговування. <clears throat> Далі. Робітниці текстильного виробництва, які зайняті на верстатах і машинах, мають право вийти на пенсію після досягнення 55 років і за наявності не менше 20 років стажу.
зазначеної <clears throat> роботи. Також, що стосується водіїв міського пасажирського транспорту, автобусів, тролейбусів, трамваїв і великовагових автомобілів, зайнятих у технологічному процесі важких і шкідливих виробництв після досягнення 55 років та за наявності страхового стажу. Для чоловіків від 29 до 30 років, з них не менше 12,5 років на зазначених роботах, та для жінок від 24 до 25 років, з них не менше 10 років на зазначених роботах. Та для жінок, які працюють у сільськогосподарському виробництві та виховали п'ятеро і більше дітей до 14 віку, незалежно від віку і трудового стажу.